Пропонуємо ідеальне рішення для вашої спецтехніки з коробками відбору потужності від Murat Makina. Давайте порівняємо три різні моделі, щоб ви мали змогу обрати саме ту, яка підійде вам найкраще. Усі три моделі мають пневматичне керування, що забезпечує надійність та швидкість роботи. Вони сумісні з коробками передач від Mercedes та ZF, а також підходять для таких вантажних автомобілів, як MAN, DAF, Renault, Iveco, Ford, Scania та інших моделей, використовуваних у будівельній і комунальній техніці. Це робить їх універсальним рішенням для більшості сучасних вантажівок і спецтехніки. Обирайте з розумом. Якщо ви шукаєте легку і потужну коробку відбору потужності, ZF-1 стане чудовим вибором. Для тих, хто потребує додаткової надійності та потужності, ідеальним варіантом буде ZF-2. А якщо вам потрібне універсальне рішення з можливістю підключення додаткових пристроїв, обирайте ZF-3. Завжди враховуйте особливості вашої техніки та потреби, щоб забезпечити найкращу продуктивність. А яку б ви обрали коробку відбору потужності, пишіть в коментарях.